Метформін, основний препарат для лікування цукрового діабету типу два, здобув репутацію одного з найуніверсальніших та найкорисніших медикаментів в сучасній медицині. Спочатку схвалений для контролю рівня глюкози при діабеті, метформін завдяки своїм унікальним механізмам покращенню чутливості до інсуліну, зниженню продукції глюкози в печінці та активації А М П активованої протеїнкінази демонструє широкий спектр переваг у лікуванні різних захворювань. Я хочу поділитися ідеєю про видатність метформіну як ліків, які ефективні для лікування або полегшення стану при щонайменше тридцяти одному захворюванню. До цього списку входять ендокринні захворювання, преддіабет, діабет, метаболічні порушення, синдром полікістозних яєчників, ожиріння, неалкогольна жирова хвороба печінки, неалкогольний стеатогепатит. Серцево-судинні захворювання, атеросклероз, серцева недостатність із збереженою фракцією викиду, артеріальна гіпертензія, хронічна хвороба нирок, неврологічні та когнітивні розлади, когнітивний спад, деменція, хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона, депресія, профілактика та лікування раку, рак молочної залози, колоректальний рак, рак ендометрія, рак печінки, рак простати, аутоімунні та запальні захворювання, системний червоний вовчак, ревматоїдний артрит, остеоартрит, ковід дев'ятнадцять, старіння та антистаріння, репродуктивне здоров'я, гестаційний діабет, безпліддя у жінок з інсулінорезистентністю, рідкісні та нові захворювання, мітохондріальні порушення, ліподистрофія, акне, гідроаденіт супуративний. Універсальність метформіну зумовлена його унікальним механізмом дії. Активація А М П, активованої протеїнкінази, допомагає покращити енергетичний баланс клітин, знижує запалення та підвищує метаболічну ефективність. Метформін також впливає на мікробіоту кишечника, зменшує окислювальний стрес, що додає до його широкого спектру переваг. Важливо, що метформін є доступним, поширеним та добре переносимим препаратом, який має кращий профіль безпеки порівняно з багатьма іншими ліками у своїй категорії. Тривалість дос-, тривають дослідження, які розширюють терапевтичний потенціал метформіну. Серед областей, що вивчаються, розсіяний атеросклероз, хронічне обструктивне захворювання легень, профілактика раку ще більшої кількості типів, модуляція мікробіоти кишечника. З огляду на механізми дії метформіну та широту поточних досліджень, можна з упевненістю очікувати, що список станів, при яких він приносить користь, значно зросте в найближчі роки. Саме тому варто обговорити метформін зі своїм лікарем або, якщо ви медичний працівник, своїми пацієнтами, щоб розглянути можливість включення його до плану лікування. Не забувайте, що метформін – це універсальні ліки з застосуванням далеко за межами діабету. Його вплив на обмін глюкози, функції мітохондрій, запалення та енергетичні шляхи клітин робить перспективним кандидатом для лікування широкого спектру захворювань. Дякую за лайки та розповсюдження відео.